Приїжджаю до мами, а вони сидять на лавочці, а Наді нема. Мама сидить сама. А Надя де? Ага, стоять. Стоять. Купив подстилку, то есть Надя купила, я забрав, попросила привезти. Ой, репетиция была. О. А де ж Надя? А. Ой. Де мені? Це мені ікону, кстати, подарила. Такая вот. Здрасте. Здрасте. Здрасте.
Здрасте.
Чи ти не взнаєш?
Я побачу.
Ти що, не, не бачиш, хто стоїть?
Я побачу. Надя хто?
Самвел!
Самвел.
Господи помилуй.
А я думаю,
Я, я плохо бачу.
По голосу не...
та такий похожий, знаєш, на кого. Якийсь тут пареньок такий є. Худенький отак як. Не бачу.
Сколько пальцев?
Два.
Ну, як не бачиш?
Ну та що це я?
А так?
П'ять. Три вроді.
Ну, а так?
Один.
Ну.
Так.
А так не бачиш, да?
А глаз не бачу.
М.
Я, я тебе не вгадала, а ти мене не вгадала.
А що написано?
Нурка.
Ну.
Нурка.
Раньше читать не могла, плохо бачу. Господи помилуй. У нас репетиция раньше закончилась, там пролог, да, такое сложное, господи.
Да.
Це жесть просто.
Що ми їстечки будеш?
Та не знаю.
Картошечка, да, картошечка жарена.
Да? Та ти що?
Ой, стейки, ще може відбивну, щоб пожарити.
Та ще куди? три тридцять один.
Так, чуєш, ну давайте я пішла, тобі буду готувати, а ви потихеньку зійдете з Василем.
А ви тільки спустились чи ні?
Ну, там ми тут має з півчаса сидимо.
А в тебе є ключі, Самвел?
У мене є. Ти підеш? Ну, у мене з собою нема.
Вона прийде, забере.
З собою вже в машині в мене.
Ви будемо йти, давайте я піду, буду йому їсти готувати, а ви з Самвелкою підніметесь. Хорошо?
Що, що?
Я піду, буду готувати Самвелові їсти, а ви підніметеся з Самвелом.
Так. Добре, добре.
Хорошо?
Ну, да.
Так пошли тогда.
Ну, його ж ключі є, піднімемося, звісно.
Ну, сейчас я піду возьму тогда ключи.
Смотрел відео, чи це старе, чи яке, що Льоша машину купив, Діанін. Попалось відео. Я там TikTok, см- чи я там, ну, короче, ноты, тексты, все на свете, ребят. Куртки, обувь. Коля мені ще курточку купив, вислав, надо забрати. Заїхати на почту. Що ці машину купив Льоша. Діанин. Там читаю, пишуть, що це Гена купив йому, це не Льоша, де він взяв.
Що новенького, син?
Нічого, мам, нормально, з репетиції.
Все хоро...
З репетиції.
Ага, ти, ти був на репетиції?
Що кажуть, що Діани Льоша машину купив, да?
Що, що?
Е, Льоша машину купив.
Льоша?
Да.
Який?
Ну, Діани.
А, хай купляють.
Я понял. Що, будемо йти, ма, чи ні? Будемо йти?
Щас сразу, а може трошки посидимо. Давай, поки вона, минут хоч десять.
Та хол. Та холод, холодновато, ну давай.
О, тільки, тільки ж вийшли.
А ну давай походи, походи.
Сама, а я сама не зможу.
Да. Як не зможеш?
А без руки я не піду.
Вставай, вставай.
Ну я не зможу, я впаду, кажу.
Вставай. Отут ходи, отут.
От ти даєш ходи.
Отут, отут.
Я стоять коло плити не можу бульйону зварити.
Отут.
Минута і все. Копчик не дає мені й ходить.
Бо ти лінива.
Це ж кривуляю на цю сторону.
Бо ти лінива, вставай, підйом.
Не можу, мені руку надо.
Бач, як ти встаєш хорошо.
Ну так що встала, встала, да.
Встала і пішла, встала і пішла.
Ага, да, да.
Потрошечки.
Надовго мене так хватить. Ти що?
Вот.
Так, ну що ти сам?
Ну як, ти ж ходиш.
Не, як я хоч?
Ну, если два шага сделала, иди двадцать делай.
Погано ходжу. Все погано все.
Давай, давай, пошли.
Ну що давай, якщо я не можу. Мені вже це не поможе. Мені тільки за щось держатися.
Разворачивайся.
Я так не можу. Оце така вже жизнь настала, Самвелка. Це вже все.
Разворачивайся, не надо ни за что держаться.
Це, це вже все.
Иди, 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 иди. Не надо держаться ни за что, иди.
Хоч лежи, хоч, хоч сиди, хоч лежи, вже все.
Зачем ты, что ты?
Обречена, обречена.
Ну, бо ти лінива, ма, ти лінишся. Обреченно.
Ой, синок, синок. Мурка, Мурка. Ой.
Тогда пошли туда пройдемся. Пошли.
Що?
Пошли пройдемся тогда, вставай.
З тобою, да?
Да, да.
Давай, хай тут стоїть, ніхто ж не троне, як ти думаєш.
Ніхто не троне, да. Пошли.
Давай, давай на цю сторону. О, отак, о, отак или за ручку, просто так.
Ну.
Отак хорошо.
Отак і пошли.
Отак я ходю, да.
І сміло ходи, сміло.
Отак я ходю.
А тепер сама йди.
Ні-ні-ні.
Давай, давай, ні-ні-ні. Ти як баба Валя боїшся.
Ні-ні-ні.
Ідеш?
Та що це за ходіння?
Як? Отак і ходи.
Еле-еле.
Розслабся. Розслабся, туловище вирівняй, надійся на ноги свої.
Ні. Ой.
Іди. Я тебе не держу, іди.
Ой.
Іди, іди. Іди, надійся на себе. Я рядом.
Я рядом, якщо що, цепляйся за руку.
О, о, можу.
Іди, іди, не ойкай. Не ой, не ай, ходи. Як не можеш, як ідеш? Ну так болять, болять.
Так сидю, думаю, глянь, ноги мої, все вроді на місці. Чого вони не ходять?
Бо ти не ходиш, ма, бо ти не ходиш.
Що це за ход?
Мам, бо ти не ходиш. Надо ходити, ти ж не ходиш.
О, бо- больно.
Як вони будуть ходити, як ти не ходиш? Мама, як ти будеш ходити, якщо ти не ходиш? Як вони будуть?
Ходять, не дає оце. Бачиш, я кривуляю на яку сторону.
Ну ти ж ідеш, ну ти ж ідеш, ну ти ж ідеш.
Може, я як упала, здвинула з міста оце костомаку оту, що між половинками.
Мам, ну ти ж, ну ти ж, ти ж ідеш? Ти щас ідеш?
Ну, іду щось.
Ну, ідеш?
Це погано.
Отак бабки ходять, в магазин ходять самі отак.
А,
Потихоньку ходять. Ну ти ж ідеш, мам?
та йду.
Хто йде за тебе?
Ой.
Не надо, не надо держаться. Хочеш, пошли назад. Назад підем?
Сам.
От чого? От двадцати шагов?
От хоть.
От двадцати шагов?
Ну, що я сделаю?
Мама, потому что ты ленишься. Вот почему я тебе что казав, ходить надо. Он женщину я дивився, она казала, що если ты ничего не делаешь, оно все отмирає. Чим старее, тем больше надо двигаться. Пошли. Не ойкай, иди. Иди. Да як ти хорошо ходиш.
Так это
Дивись, як хорошо ходиш. Давай, давай, не опирайся ни на що. Пошли назад. Разворачивайся. Пошли. Давай, давай, ноги переставляй, пошли. Надейся на свои ноги. Давай, давай, ходи, смело поднимай ноги, смело поднимай, смело. Смело, смело, смело.
оце тягне.
Ну, мама, оно буде тянуть, оно буде тянуть. Что ты мне рассказываешь?
Синок, оце копчик.
И что делать?
Да я забыл.
Выровняйся, выровняйся. Вот так, руки вверх. Во. И теперь пошла ровно, с ровной спиной. На палочку опирайся и пошла. Давай, пошли. Передвигай ноги, хорошо передвигай. Иди, иди, бо ты разучишься ходить, как будешь сидеть, сидьма. Не ой, дыши спокойно, как будто ты ничего не делаешь. Спокойно дыши. Ты и так ничего не делаешь, ты только ноги передвигаешь, понимаешь? Что ты делаешь? Ничего не делаешь. А чё ты устала?
Копчик тяне.
Ну, мама, хай тяне, тяне, ходи, ходи.
Тяне, блядь. Тяне, блядь.
Будеш більше ходить, буде менше боліть, понимаешь?
Я щось це не
А я вірю, будеш більше ходить, буде менше боліть. Привикнеш, понимаешь?
Давай, давай, не, не страдай. Не страдай, чого ти ойкаєш? Ходи. Дивись, як ти хорошо ходиш. Дивись, як хорошо ти ходиш. От дивись, як ти хорошо ходиш. І дивись під ноги. Не на людей дивись, а під ноги смотри.
Це ж сюди ж.
Куда? Да. Ногу поднимай. Во. Все. Бери подушку свою, пошли.
Ой, забирай подушку.
Давай, давай.
Я ж там буду за поручні держатися.
Отак мамі надо ходить, понимаешь, трошки. Ти ж ходиш, ноги ж держи. Ти кажеш, я сама не ходю, бо ти не хочеш сама ходити. Надо, если идти, то только страховаться, чуть-чуть страховаться, понимаешь?
Болить.
Болить буде боліть, нічого страшного. Болить. Ой-ой-ой. Заходь і йди.
О. Так, сейчас. Туди. Десь отут я впала. дванадцятого декабря.
Ну, що зробиш, впала, вже впала.
Вийшла вже, пройшла. Ой, ну куди? Бачиш, як надо. Отут мені трудно, я не бачу, синок. Отут, от, оці, оці ступенька.
Як не бачиш, іди. За стінку берись. За стінку берись. Вот. Перехватывайся. Дальше. Давай, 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 давай. Давай. Поднимай ноги.
Та подожди ти. Так, о, отак, от, щас, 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 щас.
Вот. Иди, иди.
Так, оце мені.
Вот.
А там я вже буду держатися. А приходжу, серце аж у горлі стукає.
Вот. Надо спокойно идти и не буде стукать.
Та спокійно, ось, чуть не впала.
Спокойно. Держ... Держись, держись. Ну так ты ж вперед подавайся, вперед подавайся, выше берись.
Спокійно, спокійно. Це ж тобі спокійно.
Чуть не впала.
Ой, Самвелка.
Перехватуйся.
Ой, ой.
Чуть не впала. Бо ты ни хрена не делаешь, лежишь целыми днями. Это потому, что, мама, ты лежишь.
Я стоять довго не можу.
Это потому, что ты лежишь.
Я даже бульйон собі не зварю, щоб пенку собирати.
А я тебе объясняю.
Ноги болять.
Потому что ты лежишь.
Спина не дає.
Вон глянь, як ты ноги переставляешь хорошо. На каждую, на каждую ступеньку не надо наступать.
Ось.
Вот на одну наступай. По, по чуть-чуть иди, по одной, вот так вот. Поднимайся вот так, по одной. По одной, через одну не надо.
Отак.
Вот так, да, иди спокойно, да. То хто за тебе буде ходить, ма?
Надо шевелиться, мам, шевелиться. Шевелиться, дорогая, надо.
Самвельчик.
Надо шевелиться. Иначе, мама, ты будешь лежать, и оно будет хуже и хуже. Давай, давай. Нечего лежать. Надо заставлять себя работать.
Ой. Фух.
Дыши, хорошо дыши, спокойно дыши. Спокойно дыши, спокойно дыши.
Що я це зараз задалбую? От сюди підходить, не виплюнуть, не висякать.
У мене таке з детства.
Я знаю.
Це мене з детства таке.
А мене ось щас напало. Щас не було ж у мене. Відколи пало, відколи всі приключені. Падло. Фух. А з тобою як їздили взагалі, як споминаю себе, всегда сміюсь. Я просто врачу забула сказати, заразом і горло подивіться. А він тільки лампочку сольба опустив. Виходив у коридор, ти каже, а ти кажеш, люди кров сидять з двох сторон. Пересрався, каже, що опустив лампочку. Ой, ой, ой.
Ну це ж я їздив в больницю, да, в детстве. Мамі казав, я крякаю, крякаю. Вот так не могу прокашляться. Потому что, мам, ты не шевелишься. Мокрота собирается, бронхи забиваются, легкие забиваются. Надо ходить, дышать, понимаешь, мама? Ходить надо, я тебе сколько раз говорю. Ты услышишь чи нет когда-нибудь? Ой, ай.
Ну, сьогодні вже виходили.
Каждый день надо ходить.
Утром виходили після завтрака.
Це два раза вже сьогодні?
По-моєму, да, я вже й забула. І голос такий став, якийсь сип, сипкий, знаєш, в мене ж звонкий, я співала їм.
Ну, ты когда разговоришься, у тебе нормальний голос.
Я співала їм.
Ты когда разговариваешь, разговоришься, в тебе він нормальний. Давай, давай, шевелись.
Ой.
Ой.
Це що, тільки третій?
Уже четвертий.
Четвертий. Ой.
Не ойкай, давай, давай, шевелись, мама. Работать, работать.
Я передихну. Передихну.
Нечего себя жалеть.
Трошки передихну.
Жалеть будешь, крышка гроба закроется. Чем больше будешь себя жалеть, тем быстрее она закроется.
Не спіши, не спіши.
Не спеши.
Чем больше будешь себя жалеть, тем быстрее крышка гроба закроется, понимаешь? Ой.
Ой, ой, зайчик. Ой, зайчик.
Давай, давай, не ойкай, мама. Не надо себя жалеть, говорю. Жалеть себя не надо. Ты слышишь меня?
А хто мене може?
Ніхто.
Я сама.
А хто мене пожаліє? Понятне дело, що жалості надо. Ніхто жаліть нікого не буде. Шагать надо. Ой-ай. Давай, давай.
Ой. Ух.
Давай, встала, выровняй и пошла вперед. Вперед пошла в квартиру, давай. Сама, не держись. На ноги рассчитывать надо. Давай, давай, передвигай ноги, давай. Рассчитывай на, на ноги свои, на ноги, которые держат твое тело. Понимаешь? Ноги.
Вони не годні.
Годні.
От коліна й далі.
Годні. Надо шевелиться.
Ой.
Вони не годні. В сторону їх. Все. Не пішла, все, роздівайся.
Щас.
Заставив її саму йти.
Та ти що?
Не хочу, сама боюся. Сама шла, я рядом, она сама шла.
М.
Не надо заставлять.
Вона вже сьогодні ходила, Самвелка.
А, с...
Я стояла в коридорі, отут, от, а вона отут і спустилася аж до, треть... до четвертого етажа.
а то вона і казала. Ой, і скорей сідать.
Ой.
Зойчик мій, привіт.
Ух. Ой.
Мій красивий, а? Шовчик який хороший у нього.
Ой. Ух.
Заріс шовчик, да? Хороший шовчик. Ой, ты мій красивый мальчик. Мальчик мій красивый. Надя, Мурку в туалет положу.
Ого? А, да, да, да.
Мурку. Надо шевелиться, мама. Понимаешь? Вот женщина одна, я видел видео, что и врач в молодости сказал, кардиолог, что когда становитесь старше, чем больше вы будете себя жалеть и думать, что вот я уже возраст, уже надо больше полежать, то, что не задействовано, вот те мышцы в организме, которые не задействованы, они отмирают. То, что не задействовано, отмирает. Понимаешь? Если ты будешь лежать, что будет с мышцами, которые отвечают за ходьбу? Что они будут делать? Отмирать. Понимаешь? Поэтому надо шевелиться, одеваться, раздеваться, гимнастику, ходить. Шевелиться надо, мама. А ты ой, ай, болить, болить, хай болить.
Ой. Хай буде.
Чем больше будешь ходить, тем меньше будет болеть, поверь мне. Походишь раз, походишь два, походишь три. Надо ж силы вернуть себе, силы вернуть.
Ой,
Хошо ой.
вже мені Вже багато, синок.
Що багато?
Років.
Не вісімдесят вісім.
Та до вісімдесяти два з половиною года.
Представ, що тобі сорок. От надо представить, що тобі.
Я в Криму сорок лет отмечаю.
От і все.